Всім привіт! Живчики з нашого експерименту вже гарненько ростуть, наростають. Скоро покажу вам результати. А поки що буде такий собі експеримент в експерименті. В перші ж дні, коли я висадила рослинки для тестування торфу Baltic Peat та Klasmann в їх порівнянні, це відео 122, хто не бачив, я стикнулася з однією, як на мене, дуже важливою проблемою. Мій такий експеримент в експерименті тривав 7 діб, і зараз я вам покажу, власне, сам процес та результати. Надіюсь, буде цікаво. Пройшло лише 2 дні з початку мого експерименту з новим торфом. І вже, здається мені, я бачу величезний недолік торфу Baltic Peat, який я хотіла би, щоб він був альтернативою Klasmann ts1 для вирощування моїх живців. Як ви пам'ятаєте, садила я і одні, і другі живчики у сухий торф Klasmann і Baltic Peat. Потім я через низ поливала живчики, тобто в тарілочку наливала, вода піднімалася доверху. А вчора, через добу після того, як я здійснила посадку, я виявила, що рослинки, які посаджені були в Baltic Peat, абсолютно не вібрали водичку. Тобто через низ вода не піднялася доверху. Якось насильно, трохи через верх, трохи через низ я намагалася змочити цей торф. Klasmann, в принципі, проблем немає. Бачите, він собі водичку підняв і її більш-менш розподілив. Тобто ту кількість, яка була дана. Тут, звісно, трошки мокріше, але більш-менш одинаково. Тобто він по своїх волокнах передає вологу вверх. Коли поливаєш через низ, через верх волога більш-менш розподіляється, так, по горщику цьому. Тут аж Baltic Peat, оці мої насильні поливання привели просто до того, що вода отак ось стоїть. Тобто вона не змочує волокна. Всередині, отут ось внизу, просто болото. І ця вода вверх не піднімається, тобто вона не розповсюджується по всьому торфові. Отут ось, де волога не попала, її просто абсолютно немає. Туди, куди я залила, ось там через верх, намагалася змочити, утворилось таке ось болото. Тобто вода, я не знаю, якщо натиснути, то, мабуть, і тече. Бачите, отут ось під ним мокре.
Тобто вода просто-напросто з нього витікає. Це ось сага. Так, ось бачите, Baltic Peat, який ми саджали, Klasmann. І та ж сама ситуація, в принципі, ось гранатовий браслет, Baltic Peat і тут Klasmann. Бачите, волога розподіляється, ось уже корінчики почали проростати. А тут ось просто от знизу, де була ця волога, просто таке ось болото. Живчики, які були посаджені, взагалі, які я з води висадила, мені довелося їх виймати. Цей Baltic Peat я змочила просто вже в відрі, намочила його і знову посадила живчики у вологий торф, тому що я просто-напросто не могла змочити в стаканчиках торф. А там були молоденькі корінчики, висаджені з води, вони були просто в сухості. Ті, що я перевалювала, тут трошки, звісно, їм простіше, тому що вони вже мають кореневу, вони вже знаходяться в торфі. В торфі попередньому в Klasmann вони росли. Ось тому зараз з цим трошки, звісно, легше. Хоча, ну, як бачите, так, знизу просто болото. Змочити в одинаковій кількості повністю горщик я не можу. Хочу зараз провести ще такий експеримент в експерименті. Підготувала усе. Хочу перевірити, наскільки швидко і наскільки якісно ті ось різні варіанти торфу будуть мені вбирати вологу і її розподіляти. Бо якось уже щось у мене <laughs> бажання знову ж таки відпало на рослинках експериментувати. Так, що я понасипала, це стаканчики 180 мл. Понасипала я у них абсолютно сухий торф Klasmann. Він у мене ось в такому ось відеречку ще з літа знаходився, тобто він був відкритий, не поливався, стояв у мене в опалювальному приміщенні, тобто, я думаю, його вологість дуже-дуже низька. Звісно, вологоміра в мене виміряти точно, там, <laughs> яка вологість того торфу, немає, але так, на відчуття він абсолютно сухісінький, тобто він не з мішка, він був у відкритому відрі, він дуже сухий. Далі, оцей ось Baltic Peat сухий, який я в відео 122, саме в такий сухісінький, він у мене такий в мішку зараз, саджала, тобто я його сюди насипала, стаканчик. А тут в одинакових порціях, тобто стаканчик того, стаканчик того торфу, Klasmann і Baltic Peat, я їх змішала в сухому стані. Можливо, якби в суміші, в комплексі разом вони будуть працювати краще. Так, також отут ось змочений Baltic Peat, який я ще вчора, до речі, тобто він більш ніж добу після змочення. Він такий вологий. Зараз покажу ближче. Так, фокус. Хоче камера фокусуватися.
Ну, коротше кажучи, вологий він так, змочений водичкою, не пресую ніяк із них, це просто понасипала. Так, камера хитається. Далі Klasmann вологий. Ну, я старалася, щоб більш-менш на відчуття тактильні вони були одинакові по вологісті. Теж не пресувала. Дивіться, камера щось взагалі не хоче. Не пресувала його. І також вологий торф Baltic Peat плюс Klasmann, теж в одинакових порціях, <clears throat> змішаний теж вологий. Що буду робити зараз? Буду наливати всім водички. Одинакову кількість, таку ось рюмочку. Ой, це, можливо, навіть і забагато я наливаю, але нехай. Так, трошки мені води не вистачило. Треба каплю добрати. Так, ось приблизну кількість. Так, вибачте, камера хитається, я штатив зачепила. Там ось на задньому плані стоїть у нас годинник. Сьогодні, так, яке у нас сьогодні число? 25 листопада, 24 рік, 11:22. Будемо дивитися, наскільки швидко будуть випивати водичку. Звісно, в режимі таймлапс в мене <laughs> немає можливості зараз знімати, бо знімаю я на телефон. Ось, але буду так періодично підходити і подивлятися, показувати вам. Ну, ось дивіться, вже вологий торф Baltic Peat вбирає водичку. Так, Klasmann теж починає вбирати. Ну і їхня суміш також. Дуже мене також цікавить, наскільки вони будуть гарно цю вологу розподіляти по своєму периметру. Так, це у нас хто? Klasmann. Ось починає, бачите? Baltic Peat. Ну так. Klasmann в суміші теж не надто сильно. Добренько. Будемо далі спостерігати, що у нас тут буде відбуватися. Ну що, минуло кілька хвилин. Так, трошечки я змінила. Дивіться, за допомогою шприца я дістала з кожної тарілочки 7 повних шприців, тобто 6 мл.
Приблизно, ну, 4, 40, вірніше, грам. Рюмочки у мене на ті, якими я наливала воду, були на 80 мл, ну, десь, може, там не повні я наливала. Ну, грубо кажучи, десь по 35 грам водички на кожен стаканчик припадало в сумі. Бо вирішила я, що щось я переборщила, це буде, ну, не показово, так, якщо я цей вологий торф, він не вбере реально стільки води, і це буде болото, і нічого не буде зрозуміло. Тому дістала у всіх одинакову кількість водички. Дивіться, практично вібрав воду в себе Baltic Peat вологий. Такий ось важкий стакан став. Так, далі Klasmann. Теж доволі важкий, але ще вологу не вібрав повністю. І Baltic Peat з Klasmann теж майже вже вологу випили. Так, що стосується сухого торфу. Klasmann на такому рівні змочення. Так, це у нас Baltic Peat. Klasmann тут уже хоча б почорнів, тобто видно, що він намок. А тут ось водичка якась потрапила, але торф вона не розмочує. І Baltic Peat плюс Klasmann теж щось чорніє потрошечки. Ось тому далі будемо дивитися. Минуло 3 годинки. Так, дивимося, що у нас тут. Той, що мокрий ставила Baltic Peat, трошечки ще водичка є. Практично все вібрав Klasmann. Тут ось видно, що, бачите, знизу прям дуже мокрюще. В Klasmann, мені здається, трошки розподілилась більш волога. Так, і теж суміш цих двох торфів теж вібрала всю водичку. Ну, не знаю, наче більш-менш однаково. Поки що так на вигляд. Так, що стосується сухих торфів. За 3 годинки Klasmann отак ось розмок. А тут <laughs> практично нульовий результат. Це Baltic Peat сухий. І Klasmann у суміші з Baltic Peat теж так ось не надто гарно намокають. Ну, Klasmann, бачите, трохи, звісно, втягує вологу. Ці ось абсолютно-абсолютно сухенькі. Так, майже 18 година вечір. Такі ось у нас результати. Так, мокрий торф. Суміш торфів Klasmann, Baltic Peat всю водичку випили, Klasmann всю водичку випив. Тут трошечки ось там є водичка, це Baltic Peat вологий.
Так, Klasmann, який був повністю сухий, теж всю воду, бачите, увібрав у себе і піднімає її помаленьку вверх. Baltic Peat сухий. Вся вода до сих пір отак ось. Це він не намок, це просто, от, що він стоїть там в воді. Тобто він абсолютно не абсорбує воду. Так, і Baltic Peat перемішане з Klasmann, <laughs> трошки краще, але теж не надто далеко. Отакі ось поки результати. Минула майже доба, там буквально без 20 хвилин, і буде доба, як я заливала водичку. Ну, як і в попередньому випадку, вологий торф так і стоїть. Бачите, все практично випито, скажімо так. Так, Klasmann ще вчора, впродовж 3 годинок, він вібрав водичку і отак ось передав її до верху. Тобто намокає, поступово передає вологу до верху. Так, Baltic Peat сухий за добу ось тільки ось розмок. І то не знаю, навіть не розмок, бачите, просто вода туди, походу, затекла і все. Тобто, взагалі ніякої абсорбуючої здатності поглинати і передавати по волокнах вверх немає. Так, і суміш Baltic Peat із Klasmann. Мабуть, за рахунок все ж наявності там Klasmann, якось горем пополам, але теж не все за добу було випито. Ну, так ось, поки такі ось результати. 28 листопада, 3 доби вже минуло. Так, ну, в принципі, ці 5 варіантів по периметру нас не цікавлять, оскільки всю водичку всі ці повипивали. Baltic Peat сухий, на тій же стадії, в принципі. Тобто він абсолютно не розмочується в однаковому стані. Я зараз на кілька днів їду, повернусь через 4 доби, але щось мені підказує, що ситуація не зміниться. В будь-якому разі, ще <laughs> один фрагментик відео зніму, і вже тоді буде видно, що і як. 1 грудня. Минуло, завтра буде 7 діб, як я почала проводити цей експеримент. І скажу вам віз і нині там. Baltic Peat, який був в сухому вигляді, за 7 майже діб, так і не ввібрав водичку. Тобто, який висновок? Оскільки цей торф, в принципі, доволі недорогий порівняно з Klasmann, скоріш за все, в нього додають менше речовин, які здатні вбирати вологу.
Тому він змочується набагато гірше, ніж інші торфи. Тобто, який можна зробити на цьому етапі висновок? По-перше, Baltic Peat не можна ні в якому разі використовувати в сухому вигляді для посадки рослин, так як я звикла робити з Klasmann. І це була моя перша помилка, коли я тільки посадила рослини в нього. Мені довелося їх банально витягувати з торфу, змочувати його у відрі, і тоді в мокрий уже торф, змочений водою у відрі, перемішаний, садити рослини по новій. По-друге, треба бути дуже обережним з цим торфом влітку. Тобто, коли він абсолютно пересохне, ви його просто не зможете змочити. Які є рішення для цього? Можна просто банально додавати до цього торфу в певних пропорціях якісь інші торфи, торфосуміші, універсальні ґрунти, чорноземи, якщо ви звикли це використовувати, або якісь там садову городню землю, так, тому що багато дівчаток в групі пишуть, що вони користуються цим. Потім розрихлювачі і вологоутримуючі елементи типу перліту, вермикуліту, серамісу, тобто цієї ось глини мілкої, так? Тобто елементи, які зможуть вбирати в себе і віддавати в торф вологу, запобігаючи його повному пересиханню, щоб потім було його легше змочувати вам. Ну і ще один важливий аспект. Зараз, якщо ви використовуєте цей торф і взимку ви відправляєте рослини, то, звісно, перед відправкою ви мусите їх так гарненько просушити. Ось, і <laughs> тут треба бути теж дуже обачними і не надто пересушувати рослину. Тому що навіть якщо ви повністю висушите Klasmann і відправите рослинку, покупець, який її отримає, зможе її, як то кажуть, відпоїти. Так? Baltic Peat покупець ваш просто вже не розмочить. Тому треба бути дуже-дуже-дуже обережними і не надто сильно пересушувати рослинки в дорогу, в холодну пору року або в спеку, наприклад, якщо ви відправляєте. Тому так ось, чи буду я на даному етапі використовувати цей торф, зважаючи на цей недолік? Ну, звісно, оскільки я придбала 250 літрів, я його не викину. Але однозначно в чистому вигляді я його використовувати не буду. Скоріш за все, це буде варіант змішування його з Klasmann, причому в пропорції, де Klasmann буде більше. Також буду додавати його в крупнішу фракцію Baltic Peat і змішувати з універсальним ґрунтом для посадки дорослих рослин. Тобто використовувати я його буду. Ну і в наступних відео побачимо, власне, як в ньому ростуть живці. Здається, у відео 122 я вже висадила живчики, хто ще не бачив те відео, для експерименту, і побачимо, як рослини розвиваються в Klasmann і в Baltic Peat. Тобто, чи буде різниця взагалі в рості і розвитку рослинок, хоча б в такій короткій перспективі маленьких живців до часу їх продажу.
Тому так, надіюсь, не було надто нудно, тому що я людина така, як то кажуть, дотошна, <laughs> прискіплива. Все хочеться мені вивчити, дослідити. Надіюсь, вам теж було цікаво. Всіх міцно обіймаю, зичу вам гарного, мирного деньочка. До нових зустрічей! Бувайте!